О, сейчас бахнет, сейчас бахнет.
Мы, китайские журналисты, мы хотели бы передать, что случилось на Курск.
Надо углубиться, ускориться, потому что до 2035 года Путин на вас нападет гораздо раньше, лет так на 5.
Стратегического поражения России не будет, но использовать Украину как для ослабления геополитического противника удобно.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це ваша улюблена програма російської антипропаганди. Як і завжди, з перцем та вогнем ми будемо спалювати і жартувати над нашим ворогом. Будемо розвінчувати всі міфи та ІПСО, які вони вкидають проти нас. А ви на старті нашої програми не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте про наш збір для 93-ї бригади «Холодний Яр». Ми з вами перетнули межу в третину від всього того, що нам треба назбирати, а саме суму в 250 тисяч гривень для обладнання позицій дронарів на Донецькому напрямку. Я дякую всім, хто вже взяв участь в цьому зборі, і закликаю всіх, хто про нього чує вперше, обов'язково долучитись. Тому що найголовніше, що ми маємо зробити, це посилити нашу армію і захистити. Тим паче, що є від чого.
О, сейчас бахнет, сейчас бахнет.
І сенсаційна, і неймовірна новина і подія. Виявляється, що китайські кореспонденти приїхали дивитися, як СВОшники воюють проти укронацистів. І один із китайських кореспондентів отримав невеличке поранення. Але в цілому надзвичайно пишається і каже з гордістю, що західних журналістів тут немає. А он ми, китайці, тут є, щоб показати правду, що насправді відбувається. Зрештою, для того, щоб розповідати вашу правду про китайську і про російську, навіть не треба бути в тому окопі чи на передовій. Ви і так все розкажете, як вам буде зручно. З іншого боку, все ж таки я б нагадала, що всі західні журналісти, вони якраз присутні на полі бою з правильної сторони, не з тієї, яка відстоює і відбілює інтереси Кремля, а там, де й справді видно, що відбувається і хто на кого нападає, хто як воює, як виглядають м'ясні штурми і не тільки. Ми ж не думаємо з вами, що телеканали, які обслуговують Піднебесну, будуть розповідати саме про це.
Мы постоянно работаем, это внимание, потому что на этот момент западные журналисты вообще не видно. А мы, китайские журналисты, мы хотели бы передать, что случилось на Курск, что бедших.
Вау, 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 зачекайте! Тут у пропагандистів щось накипіло чи потекло, тому що вони здають буквально головний темний наратив, який вони просто затискали до дир. Історію з тим, що насправді воює не Україна, а увесь блок НАТО. Але тут вони паляться і кажуть, що виявляється із Росією так. Є дружочки, які воюють, ну, наприклад, північні корейці, які перебувають на Курщині і готуються до відправки чергової партії на територію Російської Федерації. І тут пропагандисти питають, нібито так риторично у України і у Зеленського, де наші партнери? Хто за нас воює? Підтримка на словах в озброєнні так, але хто ж із вами в окопі? Я дико перепрошую, а куди поділись польські найманці? Де німецькі снайпери, французькі льотчики і оте все ж ви несли? Зрештою, ви вже не знаєте, як викрутитись, щоб звинуватити Україну та Європу. То нас підтримують і воюють проти вас, то нас не підтримують і кинули, злили, то ви якось дайте графік мені, я маю знати, що ми говоримо з понеділка по п'ятницю. А що відбувається ближче до вихідних?
Еще не готовы к тому, чтобы договариваться с Российской Федерацией. А некоторые вообще открыто заявляют, а нам нужно время для того, чтобы перевооружить Европу. А чтобы перевооружить Европу, что нужно сделать? Продолжать конфликт на Украине. Украина должна, так сказать, приложить все усилия, чтобы Россия сконцентрировала все свои возможности в борьбе с Украиной, а мы в это время будем что делать? Перевооружаться. По поводу перевооружения. Вы сказали по поводу 5% ВВП, да, для обороны. Так Зеленский же еще их пожурил. Говорит, да, я согласен, 5%, ладно, там пусть будет 5%, хорошо.
Но медленно, медленно, черепашьи шаги, очень медленно.
Очень медленно, товарищи, надо углубиться, ускориться, потому что до 2035 года Путин на вас нападет гораздо раньше, лет так на 5. И все.
Но сейчас не готов, сейчас не готов.
Ну, сейчас они, да, им нужна
Ему нужна пауза, пауза, да, чтобы армию подготовить. Я говорю, генератор случайных глупостей Зеленский.
пауза. Да. И насчет, конечно, когда Зеленский критикует там Российскую Федерацию насчет партнеров, ну, что-то, знаете, можно, конечно, бесконечно долго спорить, но как-то вот Северная Корея непосредственно принимала участие, да, в боевых действиях, в том числе на Курщине. А Зеленский говорит, у нас же много там хороших, там, добрых друзей, надежных партнеров и так далее. Но только, знаете, проблема в чем? За 3 года активной фазы боевых действий что-то эти надежные партнеры никак не выстроили какую-то более-менее внятную систему поддержки этой Украины. Все сводится к тому, что он приезжает то на свадьбы, то на похороны, клянчит у кого-то какие-то финансовые ресурсы, и все это двигается, так сказать, с колес, абсолютно бессистемно. Настолько, насколько там получается у кого-то что-то выклянчить. Поэтому у кого какие партнеры, тут можно еще очень долго подискутировать. Ну и последнее в отношении желания встретиться с Трампом на саммите НАТО. Честно говоря, Я сомневаюсь, нужна ли эта встреча. Я просто думаю, что
Нигде.
Злой вы, Спиридон Павлович, злой вы.
судя по тому настроению, с которым... Да, нет, судя по тому настроению, с которым Трамп летит в Европу, и судя по тому, что он уже публично заявил, что он хотел бы расслабиться в кругу своих друзей, европейских партнеров, тут хрясь и тут Зеленский.
Ну, нормально.
Я просто,
Дайте денег, денег дайте.
Вот с ним и расслабиться.
понимаете, я просто нет, тут с ним не расслабишься. Тут, я думаю, будет второй акт овального кабинета.
Да ладно. Ну вот.
Вот что-то у меня складывается такое впечатление. Поэтому я бы сто раз подумал, нужна ли эта встреча Зеленскому или нет.
Ему точно нужна. Он же должен взять за мизинец и сказать: дайте, пожалуйста, денег. И мы готовы купить. Нет денег, а мы у вас оружие купим за нал.
Занал. Вот это я только хотел сказать.
Или кредиты. Вообще клевая идея, да?
Я буквально в гримерке.
Но за ваши деньги.
Подходит к Трампу, говорят, значит так, да, значит так, брателло, слушай, тут такая тема.
Да.
Причем комплексы «Патриот», которые миллиарды стоят,
Сейчас за нал.
Да, 1,5
да.
Да. За нал.
миллиарда стоит за нал.
Сколько надо? За нал.
Грузовиками привезем, да.
Да, мы там тебе бросим точку, где надо забрать.
Я, честно говоря, я обалдел.
Нала много, поэтому пришли корабль. Да.
Я обалдел, <laughs> когда вот это прочитал по поводу нала, я думаю, вы вообще понимаете, о каких суммах идет речь? Ну, 1,5 миллиарда...
Не, вообще понимаете, с кем вы говорите, сама идея.
Да, нет.
А президент Соединенных Штатов, а за нал продадите?
І у росіян завжди ось так. Ми би перемогли, але, ми би прорвались, але, ми би захопили, але, Київ за 3 дні був би, але, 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 але їм завжди щось заважає. От цього разу СВОшник і сумно згадує дивовижну історію. Каже, вийшли із кукурудзи. Давайте ще раз, це цитата. Вийшли із кукурудзи. Добрий вечір, Друга світова війна. 46 днів вони щось там тримали, наступали і оберігали. Завдання, каже СВОшник, показало силу, міць, стійкість російської армії, але пташки, ну тобто українські дрони, не дають спокою. То зачекайте, я таке не зрозуміла. Ви перемагаєте чи ні? Ви захоплюєте чи ні? Ви просуваєтесь чи ні? Чи пташки вам заважають? Бо і справді скрізь по фронту тепер організована так звана кіл-зона. Тобто він каже, що вони прорвались, але ж якби, як завжди, завадило. Увійшло, певно, в кукурудзу 14-ро, двоє двохсотих, шестеро трьохсотих, один із переліку в себе вистрілив. Ну, я не знаю, це можна було б сказати, що це якийсь анекдот, який, якби СВОшники самі не переповідали про свої бойові подвиги. А тепер отак, збираючи подрібку всі ці історії в одну мозаїку, тепер стає очевидно. Ну чому? Чому вони так і не дійшли до польського кордону?
На Бельгийка, вот Бельгийка, Покровск. Вроде пехота у нас такие отчаянные, там и в плен берут. И по 5, по 6 человек в плен берут, и у них там работает. Но у них с подвозом все, с птицами все. Принимают, на Бабе-Яге все скидывают, там такие, все есть, сосиски, мясо, соки, вода, оно без соли да еда.
Вот. Ну, там, ну, вообще не страшно по сравнению с птицами. Просто это такие шахматы. Просто от деревца к деревцу, окошечко это видел. Мы заходили, нас спалили, как над нами надвисло. Я под деревом сижу и думаю, Бог отвел, молился, что я только не обещал. Но я сдержу, поэтому вот так. Страшно все, пацаны. Трехсотых не забрать. Лежат, гниют пацаны, ноги черные. Мед вот жали напротив пасеки, там, ну, ночью там окошко раз увидишь, ну, подбежишь, там какой-то один лоток схватишь меда, потому что, ну, еды нет. Танчик каждый день нас кошмарил. С 8 до 12, как начнет, волю ломает, конечно. Вышли мы. Вышли. Трое суток выходили. Ну, нас наших поменяли. Мы вышли, вернее, второй батальон сейчас на Торецк, наверное, будем заходить через 2-3 недели. Сейчас бат на восполнение, у нас группа опять на восполнение. Минус 7 человек. Вот так. Воюем, работаем. Обезвоживается, конечно, организм. Сегодня в 3 часа ночи вот мы последний рывок сделали через открытку. FPV, все, сидят ждуны с кустов просто поднять в тебя. Страшно. Я с гладкостволом хожу до точки. А там пулемет у нас все стоит. И карды, и крупнокалиберное все это. Но мы дошли. Такое облегчение. Там просто.
Ну і тут знову росіяни нічого не можуть без нас. От настільки вони все ж таки невдахи. Лапті Аладдіна хвалиться, що нібито створили навмисно бота для українців та такий собі застосунок, куди треба скидати розташування ТЦК, розташування наших військ, нашої техніки, і робота в них кипить. Це каже командир того підрозділу, який двічі розминувся зі Збройними силами України на території Російської Федерації. Ще раз, не на території України, а на території Російської Федерації. Та й в цілому, ну, навіть якщо тобі щось скидають, от розташування Збройних сил України, то що, ти прийдеш? Ти що, перейдеш кордон? Ти що, невже увійдеш в справжній бій? А зрештою, ми справді знаємо, що чимало українців ведуться на заманювання на гроші для того, щоб скидати інформацію, бути наводчиками вогню і не тільки. Ну і Служба Божа України, здається, із цим досить непогано впоралась. Але в цілому краще б Лапті Аладдіна думав про свій імідж. Навіть росіяни зловтішаються і кипкують із Ахмат Чай, а він розповідає про якогось бота.
Разработали свой бот для того, чтобы на этот бот могли писать жители Украины полностью, чтобы они могли на этот бот сливать адреса, места дислокации, проживания как сотрудников ТЦК, так и бойцов ВСУ. И я вам честно скажу, работа в этом боте пошла очень активно. Причем я хочу сказать, что жители Украины пишут нам слова огромной благодарности, где они нас благодарят за то, что мы дали им возможность вот таким образом хотя бы озвучивать свои мысли, потому что по-другому они не могут свои мысли озвучивать, и для них это очень опасно. Он полностью занимается сбором информации для того, чтобы в конечном итоге потом в будущем всех этих сотрудников войска сатаны, чтобы мы могли их призвать к ответу. А это, дай бог, еще нам предстоит сделать, оно будет.
Я ще раз звертаюсь до недорогих російських пропагандистів. Перестаньте, перестаньте будувати культ особистості довкола Зеленського. В нього і так зіркова хвороба. Він і так собі не може скласти ціни, а ви все Зеленський та Зеленський, Зеленський та Зеленський. Чергове шоу, де стверджують, що Зеленський – це головний чинник війни. І якщо його прибрати, то війна давним-давно би скінчилася, бо саме йому важлива влада, а не кінець, тобто не завершення бойових дій. Давайте ще раз, наскільки я пам'ятаю, то фронт тримає не Зеленський, ба більше навіть не Зеленський з Єрмаком. Там немає нашого прем'єр-міністра, «Слуги народу» і всіх інших, хто входить в команду президента. На фронті добровольці і мобілізовані українські чоловіки та жінки, які самостійно вирішили, що вони йдуть захищати свою країну. Не Зеленського і не країну Зеленського, не офіс президента Зеленського і нічого, що безпосередньо пов'язано винятково і тільки із нашим гарантом Конституції. Україна не Росія, і тут немає царів. Ми самі обираємо собі владу, самі, коли вона нам не подобається, або переобираємо, або її зносимо. Тож не треба робити нового Степана Бандеру сучасного світу. Ну і про всі ваші замахи ми вже чули.
Зеленский сейчас самый главный фактор непрекращения войны.
Почему?
Если, например, Зеленского и еще несколько человек в его окружении убрать с игрального стола, то этот конфликт давно бы закончился. Потому что для Зеленского самая главная задача – это сохранить власть. Иначе ему конец. Поэтому, когда вы говорите, что Трамп, условно говоря, можно ему пообещать, что больше ни пяди земли, да ему пофиг на эту землю. ему Пофиг на народ.
Антон, да не в этом.
Ему важно сохранение, ему важно сохранение власти.
Трампу, мне кажется, он прав.
А это ему ни Трамп, никто не гарантировать не может. Потому что как только заканчивается конфликт, либо через выборы, либо через улицу его сносят. А дальше у него начинаются проблемы.
Да никто его не снесет.
Зеленский — это, если хотите, бандит-промокашка, просто с пиаром. Почему? Потому что состоит в одной банде и выполняет те функции, которые нужны.
Они прекрасно поняли, что нет, стратегического поражения России не будет. Но использовать Украину как для ослабления геополитического противника удобно. Любой другой, кроме Зеленского, может заортачиться и сказать, что я не хочу этого делать. А Зеленский уже настолько по уши в крови, что он из этой лодки выскочить не может сам. И он до конца будет выдаивать, до конца убивать. Женщин, детей, стариков, кого угодно, кто у него останется. Очень удобный человек. Почему от него отказываться?
То есть пока Горбатый не захочет, промокашка не отскочит.
Да нет, ну, ребят, ну промокашке можно было хотя бы деньги доверить, чтобы он пошел и на сберкнижку положил и принес сберкнижку обратно.
Что за штурвал опять?
Этот же берет деньги, рассовывает по карманам, и все, вы видели эти деньги последний раз. Какой промокашка?
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте під завершення нашого випуску обов'язково лишайте свій лайк. Пам'ятайте, що таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ставайте частиною нашої команди однодумців і, звісно, не йдіть, не задонативши в підтримку 93-ї бригади «Холодний Яр». Ми збираємо 250 тисяч гривень на обладнання позицій дронарів на Донецькому напрямку. Дрони на сьогоднішній день – це одна із надважливих рушійних сил, яка допомагає нам вбивати якомога більше росіян, спиняючи їхні наступи. Але для того, аби працювати на фронті, щоб наші дронарі могли високоякісно виконувати свої завдання, вони мають бути в безпеці, тому що вони не запускають дрони із тихого, спокійного тилу. От, власне, на ці позиції, обладнані і безпечні, наскільки це можливо, ми і збираємо. Я знаю, що завжди нам набагато приємніше збирати прямо на зброю, знати, що ти маєш співвідношення до нищення російської орди. Але повірте, якщо будуть вбивати, якщо будуть отримувати поранення наші військові, ми нічого не будемо досягати. Тож давайте разом подбаємо про цю саму безпеку. Дякую за те, що були разом із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!